Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми говоримо про ідентичність і ідентичність у Христі. Якщо ми собі задамо найпростіше питання «Хто я?», то відповідь ми, мабуть, отримаємо також просту. Я є учень, я є студент, я є працівник, я є українець. І це нам пояснює, що ми є приналежні до якогось певного класу. Але це зовсім не пояснює те, ким ми є насправді. І коли ми починаємо шукати себе, давати відповідь на це питання, ким я є насправді, то ми, мабуть, заглядаємо до інтернету, соціальні мережі часто нам диктують образ успішного, і в цьому образі є завжди веселість, завжди є певні багатства, певні норми, котрі би ми мали би дотримуватися. Якщо ми підлягаємо до них і стараємося погнатися за цим успішним образом в соцмережах, часто ми губимо себе. І якщо ми на початку не підпадаємо під ці норми, які нам диктує соцмережі, ми часто починаємо сумніватися в собі, сумніватися в своїх силах, сумніватися у тому, ким я є. І відповідь на це ми можемо знайти у християнстві, адже Христос нас кличе бути унікальними. Кожного з нас Бог творить унікальним. Якщо ми поглянемо це на нашу зовнішність, то ми не знаходимо більше таких самих людей, як ми. Всі ми, кожен з нас має якісь унікальні риси обличчя. Так само є про нашу душу, так само є про наше покликання. Ми є унікальними. Часто, коли ми говоримо про унікальність лиця, зовнішності, то все працює, бо цим наділив Бог, і ми вже зразу є унікальними. Але коли ми дивимося про наш образ та наші внутрішні переживання, почуття, то часто ми хочемо бути схожими на когось. І це губить нас, бо, будучи схожими на когось, ми надіваємо маску на своє ідеальне обличчя, бо в кожного воно є ідеальне по-своєму, ми надіваємо чужу маску, ми починаємо жити чуже життя. І, будучи в чужому тілі, умовно, проживаючи чуже життя, ми губимо своє. Ми тоді губимо своє власне щастя. Бог нас кличе бути унікальними. І ідентичність у Христі – це означає піти за Христом. Христос пропонує для нас унікальний досвід для кожного. Адже ми народжені не просто так, не тому, що так склалися зорі, а тому, що Бог нас покликав до життя тут і тепер, в цей момент, і має для нас певну унікальну місію, яку ми можемо виконати, сказавши Богові це так. Тому в своєму житті, в своїх пошуках, в своїх сумнівах, в першу чергу треба звернутися до Бога, навчитися Його слухати. Бог посилає нам людей, котрі нам будуть говорити в певних подіях, що нам робити. Бог кличе нас бути Його руками. І Бог так змінює світ. І наша унікальність полягає в тому, що кожен з нас є унікальний, наділений своїми якимись сильними сторонами і може послужити, щоб робити цей світ кращим.
Роблячи це, роблячи служіння, роблячи добрі справи один одному, ми починаємо відшуковувати свою ідентичність. Тобто бути християнином, бути покликаним для служіння разом з Христом цьому світові, це показати свій справжній образ, бо в цьому образі Бог кличе нас до спасіння світу. Тож в цій всій історії стараємося зняти з себе маску і показатися світові такими, якими ми є, унікальними, і бути цією унікальністю – це наповнювати світ своїми сильними сторонами, відшукати їх, розвивати їх і наповнювати. В цьому полягає служіння і ідентичність у Христі, а не те, що нам часто диктує світ.